Hello, hello! В цьому відео ми з вами поговоримо, чому потрібен розпорядок дня та як його вірно скласти. Ви вже, мабуть, помітили, що в моїх коротких роликах ми з вами спочатку розвиваємось, а вже потім розважаємось. Так треба в житті. Спочатку щось зробити, а вже потім грати і відпочивати. Таким чином ви себе винагороджуєте за свою працю. Ви ж розумієте, що не можна грати цілими днями, бо тоді не буде розвитку. А без розвитку ми не досягнемо всього, про що ми мріємо. Час пролетить, а нам вже вісімнадцять років, і ми досі все граємо в ігри. Тому ми сьогодні і розберемо, як планувати свій день. Якщо ви навчитесь планувати свій день, то потім вам буде легше спланувати тиждень, а вже потім і місяць. А потім, коли вже профі будете, то і рік. Успішні люди планують все, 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 що є, на п'ять років вперед. Ставлять собі цілі на місяць, рік або і більше. Про цілі та як їх ставити, я розповім в іншому випуску. Я вам раджу всю свою роботу робити до обіду, бо до обіду людини найбільше сил та енергії. Тому раджу навчання проводити до обіду. Після обіду вже відпочинок, прогулянки та різні секції. А ось ігри краще лишати на вечір, коли вже організм втомлений. Взагалі ви повинні себе контролювати. Ну, наприклад, зробіть собі дедлайн на ігри та розбити це на два рази. Наприклад, дві години на день, година після обіду та година ввечері. Пробуйте взяти аркуш та погодинно розписати свій день. Випишіть, що ви робите кожного дня. Ось приклад. сьома тридцять прокидаємось, сьома сорок вмиваємося, о восьмій робимо зарядку, о восьмій п'ятнадцять п'ємо стакан теплої води, о восьмій тридцять сніданок, з дев'ятої до тринадцятої навчання, чотирнадцять відпочинок, чотирнадцять сорок обід, п'ятнадцять тридцять граємо, а в шістнадцять тридцять, наприклад, прогулянка, вісімнадцять нуль нуль секція або онлайн навчання, дев'ятнадцять тридцять вечеря, двадцять нуль нуль граємо або дивимося мультики, двадцять один тридцять вмиваємось, двадцять два тридцять лягаємо спати. У понеділок плануйте вівторок, у вівторок плануйте середу і так далі. Ви спитаєте, чому так важливо планувати свій день? В дитинстві треба себе привчити до порядку та дисципліни. Без цих компонентів буде дуже важко досягти те, що ви хочете. Ну, наприклад, у кожного є мрія. Або багато подорожувати, або мати крутий автомобіль, або купляти гарний одяг. Так от, без планування буде дуже важко досягти бажаного. Я теж тільки починаю свій шлях.
І інколи мені кортить пограти, замість того, щоб щось зробити. Але я розумію, що в мене є мрія, тому я себе іноді змушую працювати над собою та йти до мрії, крок за кроком. Одразу не все виходить. Головне знати, чого ти бажаєш, та кожного дня потроху рухатись до своєї мрії. А яка в тебе мрія? Ти вже розумієш, чого ти хочеш в цьому житті? На жаль, YouTube блокує коментарі в дитячому контенті. Тому підпишись на інсту та там під цим роликом напиши свою мрію. А зараз міні-челендж. Мені треба за одну хвилину знайти двадцять штук Skittles в трьох пачках ем енд емс. Як гадаєш, це важко? Так, ну що, починаємо? Я беру ось цю штуку. Далі беру ще три пачці ем енд емса і пачку Skittles. І відкриваємо скарбничку. І сипемо ем енд емс. Так, перша пачка, друга пачка. Скільки ем енд емса? І третя пачка. Дивіться, скільки ем енд емса! Тепер я відкриваю, і мені треба насипати сюди двадцять штук Skittles. Так, зараз порахую. Ми відклали двадцять штук Skittles. Тепер кладу їх сюди. Так. І перемішую їх. Так, все. Тепер мені треба знайти їх за одну хвилину. Skittles. Три, два, один. Погнали! Так, раз. Skittles. Два. Три. Чотири. Ай, де ще? П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Так, це ні-ні-ні. Де? А, о! Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. А. Чотирнадцять. П'ятнадцять. А, в мене мало часу вже. А.
Де? Де вони? шістнадцять. Час вийшов. Я гадав, що то буде легко, але це не так і легко. А ти спробуй вдома. Все, бувай!